Стів Ґрем знову довів, що може зіграти у будь-якому амплуа, а британці знову нагадали, що вони королі драматичних історій. Ця розповідь по-справжньому вражає, але лише у тому випадку, коли вам вистачить терпіння просидіти біля монітору чотири години не відриваючись. Кожен епізод серіалу «Юнацтво» зроблений таким чином, неначе це єдиний дубль. Один дубль, одна історія, купа жертв. Усе починається з того, що до будинку рядових мешканців Британії вламується поліція. При цьому не стандартний наряд з двох чоловіків, а цілий спецназ, який кладе чоловіка, дружину та їх доньку на підлогу, а хлопця-підлітка виводить у двір у наручниках. Його підозрюють у вбивстві дівчини, яку зарізали ножем на парковці минулої ночі. Але серіал концентрується не на тому, хто вбив, як та коли. Авторам цікаво покопати питання «чому?», адже проблема може бути у батьку або матері, у їх відношенні до дитини, у тому, як вони впливають, а можливо у друзях, з якими діти перебувають найбільше. Чи може винен інтернет, який давно вже перестав бути просто ще одним джерелом інформації, а замінив людству реальне життя? Через героїв та їх шляхи нам демонструють те, наскільки різними зараз є дорослі та їх діти. Вони настільки не розуміють один одного, що в одній зі сцен син буквально пояснює батьку, що смайлики у повідомленнях – це набагато більше, ніж він думав. І для когось одне неправильне серденько під фото може означати катастрофу в особистому житті. Третій епізод історії, де жінка-психолог спілкується з хлопчиком наодинці, особисто для мене є одним з найкращих у цьому році, і це буде важко перевершити. Напруга у кімнаті стає настільки високою, що місцями навіть важко повірити, що для Оуена Купера це перша роль у житті. Цього хлопця точно чекає неймовірна кар'єра. Найкращим мені видався фінальний епізод, де батьки намагаються розібратися в усьому, що сталося, та звинувачують себе. Вони не можуть повірити у те, що це сталося з ними, з законослухняними громадянами, які, здавалось би, виховували чудового хлопчика. Фраза, яку під час перепалки роняє герой Грема, дуже мені відгукнулась.
Але ж він був у кімнаті, так? Ми думали, що він у безпеці. Ми ж думали, що він у безпеці. Ну що погано він міг там утнути? Я думав, ми все робимо правильно.
Світ змінився, агресія та злоба можуть проявитися у дорослих людях просто під час гортання стрічки у TikTok, не кажучи вже про підлітків, які ще не встигли розібратися не те що у собі, а навіть у тому, як влаштована їх родина. Тому будьте уважні до тих, хто поряд, навіть коли вони десь за стінкою.
Є книги, які неможливо екранізувати у серіал, бо там занадто багато води, однак навіть цю воду іноді можна перетворити у річку. Проте у цьому випадку варто прибрати з картини Аманду Сейфрід, то навряд чи ви дочекаєтесь і третього епізоду. Чотири роки тому на екрани вийшла історія Мейр з Істтауна, яка трошки вдихнула повітря у мертвий жанр детективів. Довга яскрава річка місцями намагається копіювати ту історію у стилістиці та побудові композиції, проте це не виходить повноцінно. Аманда Сейфрід грає чергового філадельфійського копа, яка бореться з опіоїдною кризою та справою вбитої молодої жінки, що пов'язана з її власним минулим і неспокійною сімейною динамікою. Серіал не намагається бути розповіді на основі відомого роману, а буквально повторює його речення за реченням. Завдяки цьому можна побачити глибину трагедії головних героїв. Проте поки до цього дійде сюжет, то більшість глядачів вже відмовиться від перегляду. Занадто багато часових ліній також не роблять історію краще, а скоріше розмазують жирний сюжет тонкою смужкою протягом восьми епізодів. Цю розповідь точно варто було скоротити до шести чи навіть чотирьох серій, паралельно викинувши декілька персонажів, які лише псують цілісність та відволікають. Попри усі хвалебні відгуки про акторські здібності Сейфрід, у цьому серіалі вона трохи більш загублена, граючи патрульного копа Міккі. Дівчина залишилася у своєму бідному районі, патрулюючи вулиці, які вона завжди знала. Героїня взяла на себе обов'язок піклуватися про жінок, яким не пощастило так, як їй. Вони занурилися у темряву, підсіли на наркотики і продають свої тіла, щоб вижити. Протягом наступних серій автори кружляють історію так, наче глядачі знаходяться у цирку. На вісім епізодів сюжетних поворотів набирається більше десятка. Героїня з усіх сил намагається знайти винних, проте уся історія однаково не може переступити поріг драми і вийти на рівень детективу чи трилеру. Починаючи з перших сцен, таборів для бездомних і секс-працівників, які супроводжуються трагічним фортепіано на фоні, доброзичливий, але незграбний тон довгої яскравої річки часто здається ближчим до соціальної реклами, ніж до серйозної драми. Більша частина серіалу – це балаканина, і незважаючи на мішкуватий хронометраж, автори не змогли додати достатньої емоційної ваги, щоб залучити нас до розповіді поліцейської, яку він розповідає у часто заплутано переплетених флешбеках. Будь-яка гострота, яка могла б підняти її, пом'якшується кліше, які вони не можуть не включати. І тому ця історія просто потрапляє в постійно зростаючу купу серіалів, які ми вже бачили раніше і до яких ніколи не повернемось.
І хоч Рідлі Скотт в останні роки не в найкращій формі, проте його участь у проєктах досі має значення. Він взявся за роботу над дебютним епізодом шоу, і це зіграло свою роль. Автори роблять усе, щоб втримати глядача навколо чергової історії про Філадельфію як столицю наркотиків, притонів та спеціальних операцій у США. За сюжетом пара дрібних злочинців знаходить напівприбуткову справу, видаючи себе за агентів У Б Н, щоб фальсифікувати арешти інших дрібних наркодилерів і забирати у них гроші без участі справжніх правоохоронців. Це історія Рея та Менні, найкращих друзів, які познайомились ще у в'язниці. Наркомани на різних стадіях одужання, а тепер партнери у злочині, що пересуваються дрібними наркопритонами. Вони знають усі схеми виготовлення та продажу наркоти, тому для них виявляється доволі легкою справою увірватися у будинок, застати бариг за справою та спорожнити їх запаси. Злочинцям у такому випадку просто немає куди звертатися, адже ти не підеш до поліції з заявою про те, що в тебе вкрали наркогроші та товар. Однак легкою ця справа буває не завжди, особливо коли потрапляєш не на тих хлопців. Цей серіал візуально та сюжетно вибирав у себе трохи пуститися берега, краплю кримінального чтива, частинку серіалу «Дроти» і, звичайно, атмосферу від нарко, яка просто випромінюється у будь-якому проєкті Вагнера Моури. При цьому історія загалом не виглядає карикатурною, а є чудовим авторським проєктом, який дає не тільки напружений кримінальний трилер, а й глибокі внутрішні розповіді про героїв, які відкриваються нам крізь флешбеки та діалоги. Картина вміло переходить місцями від комедії до трагедії і навпаки, при цьому не втрачаючи червону лінію наративу та наразі не дає зайвих сцен заради самих сцен. Це цікава історія, яка вартує уваги. У перших епізодах є один суперечливий момент, через який я почав сумніватися у спроможностях авторів зробити дійсно цікаву логічну історію. Проте два епізоди – це тільки початок, і сподіваюсь, вони зможуть виправитись у подальшому.